24 лютого я зранку прокинулась на березі Середземного моря в Туреччині. Тяжко було пояснити людям, ну чому ти їдеш в країну, в якій війна. Ну що ти будеш робити? Кажу, я буду волонтерити. Хлопці розповідали, 5 чоловік, які, дякуючи нашим шашкам, вони виїхали, попали в засідку, і вони змогли виїхати машиною, неушкоджені повністю. Ми тут так раділи. Була розмова з моїм роботодавцем, або робота, або волонтерство треба було витирати. Ну, тобто довгих не було роздумів. Відповідно, я роботу залишила і тепер я тут, я постійно тут. До початку війни я була велосипедисткою, ну, я є велосипедисткою зараз. Я подорожувала в Україні і за кордоном. Рандонери ми називаємося, люди, які катають відстані 200, 300, 400, 600 кілометрів, це офіційні відстані, які заліковуються, і 1000 кілометрів. Відповідно, я це все проїхала, мені це цікаво, мені дуже подобаються далекі відстані, я просто в захваті. Я їх катаю в основному сама, без компанії, без нічого, це затягується. Якщо ми, 1000 кілометрів ми їхали вдвох, це ми їхали 72 години, практично без сну. Ну, з зупинками поїсти, там трошки перепочити, але це було майже без сну. Я не змогла заснути ці всі 3 ночі, які ми їхали. 24 лютого я зранку прокинулась на березі Середземного моря в Туреччині. Тиша, краса, природа. В мене був вільний час, так як моросів дощик, і мені треба почекати, щоб вставати, збиратися. Я заходжу в Фейсбук, відкриваю повідомлення, і перше, що я бачу, одна з моїх велоподруг з Харкова пише: 4:44 нас бомблять. У мене такий ступор, я не розумію, що сталося, бо я виїхала з України 12 лютого, вилетіла, і так би я трохи слідкувала за новинами і розуміла, що щось недобре робиться, але я не знала всієї ситуації. Читаю наступні новини харківчан, вони пишуть, нас бомблять, я набираю додому, до своїх. Чоловік каже, я нічого не чув. Я кажу, я збираюсь на роботу. Каже, я тобі зараз наберу. Через хвилин 20 він мені набирає, каже, так, в нас, каже, війна, нас бомблять. Каже, в нас на Макулан прилетіло, каже, в нас бомблять. І з тих пір мене якби поїздка вже була машинально, треба добратися якось до аеропорту і думати, як покинути країну, вернутися додому, тому що в мене літак був тільки до Стамбула, а далі все, на Україну нічого не летіло в країну. Я не могла добратися нічим, і мені треба було думати, як я маю добратися додому. 2 дні я ще доїхала маршрут просто автоматично, добралась до Анталії, приїхала в Анталію, дуже неприємне враження.
Тому що там дуже багато було російських. Настільки багато, в мене вже всередині все кипіло, я не розуміла, що вдома відбувається. І водночасно мені пропонували лишитись в Туреччині. Тобто були люди, які були готові мене прихистити і сказали, коли це все закінчиться, ми тобі купимо квиток, ми тебе відправимо за свій рахунок, не переживай, ну, тобі буде де жити. Я до останнього відмовлялася, і тяжко було пояснити людям, ну, чому ти їдеш в країну, в якій війна. Ну, що ти будеш робити? Кажу, я буду волонтерити. На той момент я вже знала, що я буду волонтерити. Ну, якби я до військового відношення нічого не мала, я думала, ну, чим я там допоможу, а от в волонтерстві мої руки ну, не будуть лишніми. І так я добиралася додому, це потратило 5 днів, велосипед, сумки з специфічним багажом, це було непросто. На кордонах кругом в сторону Туреччини все було забите, в сторону України все було пусто. Нас дивилися, ще один чоловік там їхав теж, він повертався додому. Нас дивилися як на неадекватних людей, ну чому ви повертаєтесь в країну, де йде війна? Ну, це на кордоні навіть і бісило. Ну як чого? Ну це моя країна, ну як я не вернуся туди? Ну важко було поясняти. І коли це вже все закінчилося, і ми ступили на свою землю, коли вже наші прикордонники нас привітали, що вітаємо, і, ну, ви розумієте, куди ви повернулися? Ну, ми так, ну, ми розуміємо. І вже ми з Могилів-Подільська, вже ми там розійшлися, чоловік поїхав по своїх справах, бо він з Вінниччини був, а я поїхала в Вінницю на поїзд, і вже звідти поїздом я добралася на Кривий Ріг додому.
І скільки це ви сьогодні проїхали?
39-48, майже 40 кілометрів. За скільки часу я проїхала, яка середня швидкість, який був підйом. Але так як ще 2 тижні було просто, я трошки не розкатана, то це такий собі результат, не дуже.
Це типу.
Я повернулася, ну, в мене 2 тижні я поки відпочила, все, поки я дійшла до пам'яті, розуміла, що робиться. І передивлялася в Фейсбуці серед своїх друзів, кому треба яка допомога. Я шукала. А Денис Дубов в мене був друзям, ми там кілька разів не пересікалися, але ми так не спілкувалися близько. І він же ж кидає там суми, що нам треба на донати, то й все, я пишу: Денис, ну є вільні руки, я можу, коли кажи, я можу приїжджати. Я йому раз написала, він написав добре, але він якось за мене забув чи випустив з виду, я розумію, що йому було не до того. Другий раз я йому написала, третій раз я йому написала, і ми з ним зустрілися, і далі ми вже з ним. Він мене завіз туди, куди треба, і все.
Ми поставили на потік виробництво димових шашок. І ми вже зробили їх, ну, близько 3-4 тисяч приблизно.
Потім засипаємо суміш, готову відважену, перемішуємо, заповнюємо оці наші шашечки, заготовочки, вставляємо отаку от трубочку, і воно в нас захолодає. А потім вже віддаємо дівчата, їх заповнюють. Воно якось мені так стало цікаво, і особливо, коли через місяць у нас пішов перший відгук від прикордонників. Хлопці розповідали, 5 чоловік, які, дякуючи нашим шашкам, вони виїхали, попали в засідку, і вони змогли виїхати машиною, неушкоджені повністю. Ми тут так раділи. Нашій радості не було меж. Ми розуміли, що от перший відгук нашій роботі. І це дуже змотивувало, воно ще більше змотивувало, якби і утвердило, що я тут, я роблю корисні речі. Це наша суміш готова з селітрою, так.
Це пудра з селітрою.
Все перемішане, гарно вимішане, і зараз розплавиться парафін. Ми будемо його заливати. Такі от.
То ви робите таке, типу, тесто, да?
Так, воно як каша, воно виглядає як манна каша, і перший, хто бачить, у вас така кашка, аж їсти хочеться. Воно нагадує манну кашу суміш. Я працювала керівником нашої криворізької мережі магазинів, я була керівником. І тобто, коли я повернулася сюди, я зразу сказала своєму роботодавцю, що я буду суміщати роботу з волонтерством, навіть в якийсь момент буде більш робота ущемлена, бо я хочу себе максимально присвятити волонтерству. Тобто я хочу бути максимально корисною. І це було спочатку було по понеділках я ходила, в мене було вихідні неділя, понеділок. Потім я собі змінила вихідні на понеділок, вівторок, стала по 2 дні на тиждень ходити. Потім я собі зробила на один день вихідних більше, тобто я вже тут по 3 дні була. Понеділок, вівторок, середа я була тут. А ті 4 дні я працювала, я вихідних не брала, я 3 дні тут, а 4 дні працювала. І це було до того моменту, було з березня і до осені, жовтня місяця. В жовтні місяці я поверталася з нашої бази на велосипеді, їхала по трасі, мене знесла фура потоком повітря, я дуже так постраждала. У мене був перелом ключиці і забій легенів, мені було важко дихати. Я тиждень лежала вдома вся перемотана, мені стягнули пов'язки фіксуючі, тиждень, мене вистачило на тиждень, потім мене машиною стали возити сюди. У мене була права рука неробоча, перев'язана лівою рукою, я от на вулиці сідала, в мене була спеціальна така підставочка, щоб мені було зручно, і я працювала однією рукою.
І це вже було так, як в мене був лікарняний на півтора місяця, на місяць. Я на роботу більше не виходила, я була весь час з понеділка по п'ятницю, я була тут. Мене привозили машиною, ну, мої рідні їхали сюди на роботу, і назад же ж мене так само забрали машиною. Зранку до вечора я тут. Якщо мені було важко, я просто сідала, відпочивала і далі працювала. Тобто я ці навіть місяць затягнувся в півтора місяці я тут волонтерила. І після цього я зрозуміла, що ну, мені робота як така вже зовсім не цікава, я душею тут. Ми бачили військові, які приїжджають, які розповідають, як допомагають шашки. Ну, я розуміла, що я на своєму місці, я там, де треба, і з мене якась користь є. Що я можу, ну, я приношу якусь користь, ну, а робота якось вона відійшла подалі. І коли я повернулася на роботу, треба було виходити, була розмова з моїм роботодавцем, або робота, або волонтерство треба було витирати, ну, тобто довгих не було роздумів. Відповідно, я роботу залишила і тепер я тут, я постійно тут. А це наша особлива міточка, наш шеврончик, який ми зробили для себе. Наша колега Інеса, вона розробляли ми з нею разом цей дизайн. І в нас нашого кістяка, от у нас є отакий от шеврончик для... Ну, деякі ми подарували військовим нашим, точніше військовим, які були нашими волонтерами, але тепер вони в ЗСУ. Тут в нас люди різних професій, і половина з них, відповідно, велосипедисти, але інша половина просто люди, які не мали відношення ні до бігу, ні до велоспорту, ні до чого не мали, але вони приходили, дивилися, і поступово так вийшло, що якби ми стали такий кістяк, який один за одного будемо стояти горою. Ми тут і дні народження разом відмічаємо, і свята, і ми один одному допомагаємо. От у нас була одна з наших колег, вона потрапила в лікарню, в неї чоловік військовий, їй робили операцію. Ми її і допомагали, і куди треба возили, ми постійно були з нею. Тобто ми один одному дуже допомагаємо. У нас тут якби от, ну, точно як сім'я. Ось такі в нас є шашечки. Це в нас М1, сама маленька, це в нас М2, М3 і отак от там у нас М4. Оці дві в нас в основному хлопці використовують розвідники. І такі хлопці, вони просто це йдуть добре в кишені, в рюкзаки складаються. Такі в нас вже часто беруть медики для евакуації. Вони дають більше дима, вони накидають, їм не принципово, їм не треба носити їх, бо вони важкуваті. Вони просто з машини накидали і таким чином вони евакуюють хлопці. А цю використовують для техніки, прикривають техніку. Або імітацію підриву роблять, коли обстріли, або просто прикривають техніку і так проходять. Тут дуже багато дає дима, і воно гарно закриває машину. Ну, скажімо, без грошей не так просто, але в мене є чоловік, і він теж військовий, він мене підтримав.
Він розуміє, що робимо ми, він користувався нашими виробами, тобто він розуміє, що з цього більша користь, а робота то таке. Потім знайдеться після війни, та й десь піду кудись працювати. Ну, поки що, поки тут, поки йде війна, я не планую нікуди йти на роботу, я весь час тут. Поки було сухо, і незалежно чи зима, чи літо, я катаюсь на велосипеді. Я виїжджаю зранку, десь годинки-дві, бо я собі ще так докидую кілометраж. Ну і в день я проїжджала 100 кілометрів туди і назад. Тобто 50 кілометрів плюс-мінус сюди, 50 кілометрів назад. Тобто я суміщала і роботу, і після роботи якби в мене то моральне розвантаження, мій велосипед, якби моє хобі, і він мене тримає на плаву, щоб якось, ну, от морально, щоб просто не зійти з розуму від цього всього. А так, 400, 600, 200 для мене взагалі це як прогулянка. Я на вихідні можу сісти, поїхати. Я можу в Дніпро туди і назад з'їздити, це майже 300 кілометрів буде. Тобто мені просто в задоволення. Мені це не складно, мені це дуже подобається, воно голова якось от провітрюється, мозок перезавантажується. От воно дає можливість розслабитися, якось з думками зібратися, десь там щось подумати, щось там, навіть ту саму музику послухати. Ну, воно дуже розвантажує. Настільки розвантажує, я не уявляю, якби я була без велосипеду.